На 52-й позачерговій сесії Зміївської міської ради, яка відбулася 16 травня, 76 питань з 96 стосувались передачі в оренду нерозпайованих земельних паїв реформованого КСП "Таранівка". Мова йшла про 270 гектарів таранівських земель, які мали намір взяти у оренду місцеві господарства: ТОВ «Слобожанський альянс», фермерське господарство «Альянс», співвласник пан Юрков, та ТОВ ДВР «Агро», фермерське господарство «Авангард 2021» та фермерське господарство «Світанок 2020», співвласник пан Ревенко. Усі вище зазначені господарства цього разу запропонували найвищу орендну ставку 12%. Але в ході розгляду питань визначила ще одна зацікавлена головна сторона – це пайщики, мешканці Таранівського старостинського округу, які зробили спробу заявити про свої законні права на землю.
Чому не дають допаювати?
Передати в оренду, а ще зобов'язуються виготовити технічну документацію, тобто дорозпаювати її.
Так, це те, що... А якщо...
20 років можна було розпаювати, був час.
Та ви що?
20 років можна було виявлено, що виявлено Павло Вікторович її виявив тільки недавно.
Є історія, є ціла історія, люди зверталися до цього.
20 років, ну справно обробляли.
Люди зверталися. Люди зверталися багато разів і просили, допаюйте, додайте ту вкрадену землю, яка ще вкралася розпорядженням. Просили допаювати, дайте дозвіл.
Ну, її не вкрали, це було загальне волевиявлення громади.
Надати, я розумію, так.
Її ніхто не вкрав цю землю.
Я розумію, із 438 гектар частина землі була передана в оренду і розпорядження не скасовані, хоча вона малопродуктивна. Частина не була передана в оренду.
Ні, вона не малопродуктивна. Для того, щоб вона була малопродуктивна, повинен бути висновок, якого немає.
438 гектарів. У мене є довідки відділу Держгеокадастру про те, що це земля малопродуктивна.
Розпорядження глави адміністрації не являється основанням для того, щоб вважати цю земельну ділянку малопродуктивною.
Землі деградовані, малопродуктивні. Це відділ.
Визначитись та голосувати. Хто за? Рахуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 за, рішення прийнято. Хто проти для протоколу? Раз, два, три, чотири проти. Хто утримався? Один, два, три утрималось. Щолокова, Юрій Іванович і Константин.
Але за бурхливим процесом голосування, за яким так ретельно стежив Павло Вікторович, було не до народу, було не до виборців.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 за, як і попереднє рішення.
Ой, в общем, нікому ми не нужні, нікому не той.
Як за скільки год не добилися.
Ага, 20 років.
Там уже кадастрові номера на кожний участок.
Уже все
Це вже зроблено, все давно.
Як ото операція «Ей» фільм каже, а що тут украсти треба в складі? Каже, все украдено до нас. Що тут таке вже балакає? Ну, бачили?
Що надалі робити потенційним пайщикам, невідомо. На це питання так і не було конкретної відповіді. А за більшістю голосів орендатори таки були визначені. Підсумок голосування: ТОВ ДВР «Агро», фермерське господарство «Авангард-2021», фермерське господарство «Світанок-2022». Депутат Андрій Ревенко, як зацікавлена сторона, у голосуванні участі не приймав. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».